Команда зараз дуже важкий графік. Після Кривбасу фактично було два-три дні на повноцінне відновлення і підготовку до Руха. Як ви оціните стан гравців до цього матчу?
До матчу, ну, звісно, саме через те, що були питання по відновленню і питання по тому, по певним гравцям, які до цього отримали багато ігрового часу, то до матчу нам довелося це врахувати, і це вплинуло безпосередньо і на склад, і на структуру, яку ми на сьогодні обрали. Це не могло не вплинути. Такі часу на відновлення і часу на радикальні зміни не так багато було. Тим не менш, прийняли рішення зробити зміни не тільки з точки зору гравців, яких ми оберемо, а з точки зору і структури.
От ви говорите про структуру. Сьогодні була використана схема три п'ять два, вона була саме заточена під Рух, чи вона награвалася вже раніше?
Тут йшлась мова і про те, що я казав попередньо, про ігрові кондиції певних гравців, по, про поточний стан складу. Тобто безпосередньо під е, ідея була в тому, що в цій грі буде достатньо багато боротьби. І знову ж таки у нас останнім часом є певні кадрові проблеми, е, точкові, але вони ключові. І саме через це сьогодні так само ми обрали наситити, прийняли рішення наситити певну, певну зону на полі більшою кількістю гравців. Але ідея не була в тому, щоб ми е, грали менш проактивно, хоча, звісно, у володінні конструктиву в першому таймі було не так, не, не настільки, як нам хотілося би, це очікуємо було. В перерві зробили корективи, на мою думку, навіть зберігаючи ту саму структуру, було достатньо багато позитивних моментів. Єдине, що, як завжди, моменти вирішують все. Тому момент, помилка, яка призвела до голу і вплинула на результат, вона вирішує дуже багато всього. Але реакція сьогодні була така, за яку я можу тільки подякувати хлопцям. Вона була дуже пристойна і було видно, що ми сьогодні хотіли не тільки зрівняти рахунок, а й е, перевести результат матчу на нашу користь.
М, Під кінець матчу ви все ж таки перейшли на стару схему чотири три три, замінивши Віале. Це ситуативне рішення?
Ну, Віале, е, як я казав, сьогодні багато боротьби було і е, воно просто так не проходить безслідно. Е, у Віале пошкодження, поки ми не знаємо його ступінь. Але була ідея і до цього пошкодження зробити певну ротацію для того, щоб додати позиційно, додати гравців в трохи в інший простір.
Тому сукупність факторів, але це було планом.
Ну, якщо подивитися на гру, то Полісся що в першому таймі, що в другому контролювало м'яч, контролювало гру. Наскільки неприємно ось так фактично з самого початку другого тайму пропускати і вже грати відіграючись?
Ну, це не може бути приємно, бо якщо брати такий вислов, як логіка гри, то це відбувається проти логіки гри. Але, знову ж таки, гра, вона не підкорюється логіці, вона вся складається від моментів, які заздалегідь ти не передбачиш, заздалегідь ти їх не прорахуєш. І коли йдеться мова про е, критичні моменти, то саме такі вони є. Так буває, можна, ми все рівно е, маємо відмітити, що е, це найбільш явні моменти, да, які призводять до, до взяття воріт, але є і, є і інші, безумовно. І дуже-дуже я хочу сьогодні хлопцям подякувати за реакцію, бо, звісно, неприємно було пропускати цей м'яч нікому. І реакція була дуже непогана, і, на мою думку, сьогодні могли, якби ці емоції нас не вимушували більш пришвидшувати гру і десь, можливо, обирати неоптимальне рішення, могли сьогодні все ж таки більше ще вплинути на результат. Але такі помилки, такі м'ячі, які призводять до пропущених м'ячів, такі м'ячі, які ми пропускаємо, звісно, ніколи не можуть і, очевидно, не підуть нам на користь.